Усім привіт. От у нас морозець такий. От. Чути, да, як репить. А ще хочу зробити. От хочу своїх свинок випустити на хвилин 20, бо більш 12 градусів морозу. Це їм полезно, бо при мінусовій температурі, хто знає, мікроби не виживають. А це їм як для профілактики я роблю. Зараз мороз, я їх випущу. Хай трошки пройдуться, пробіжаться. О, от бачите, як вони. Не всі двері відкриті. Вони вже виходять. Мене злякалися. Виходь, виходь. Ой. Трошки понаривали, чуть ногу не вивихнув. Відкрито став, єлі встиг. А то пішли б зараз не в мене в ліса. А хай трошки погуляють. То й ми їх назад заженемо. Ох. Кнур на волі аж ожив. <laughs> От хочу дати відповідь на таке запитання. Мене часто запитують люди там вживу, в інтернеті, як я підпустив всіх свиней з хряком на вольєр, що вони там не рвуться, не кусаються. Бо в мене знайомі є, то вони підпустили, і хряк порвав свинку, там аж до сала їй живота розпоров. А що я хочу на це сказати? Я стараюся, коли свиней на вольєр пускаю, от, наприклад, перший випадок без хряка, то треба свиней пускати всіх разом, щоб було нове місце, щоб вони поки його ознакомляться, це все, то між собою вони не будуть, як то кажуть, виясняти відносини. Або якщо свинки ви підпускаєте, там спочатку одні підпустили, там може по причині другі не пустили, бо вони були там з поросятами, вже відгодували, думаєте, на вольєрі гарно поправляються, візьму ще я цих на вольєр. Ви їх пускаєте, і вони починають рватися, ще й так, як то кажуть, серйозно. Тоді вже аж тоді підпускайте хряка. Він їх розбороне. Там він їм покаже, хто хазяїн, скаже: дівчата, ніякого самосуду, це дівчата до мене прийшли. Отак можна. Но ніякому случаю не підпускайте. От, наприклад, у вас хряк вже на вольєрі з свиноматками. Там він ходить, в нього там 5-6 свиноматок вже є. І ви берете, підпускаєте ще одну свинку. От тоді він на неї нападе. Даже може дуже серйозно покалічити.
Ну, якщо у вас вже там немає місця, у вас там теж так само, така сама ситуація, хряк з свинками, і ви хочете підпустити ще свиноматку, щоб вона на вольєрі поправилась, бистріше вагу набрала, і щоб він її злучив. Тоді свинку ви можете підпустити вже до цього сформулірованого стада, якщо вона в охоті, от тоді він в неї не нападе. Він почне її нюхати, пойме, що вона в охоті, і він буде на неї цибати. Остальні свиноматки до неї точно не будуть лізти. Вони будуть чути, що вона в охоті, але вони будуть за нею бігати, на неї цибати. Ну, цибати це нічого страшного, головне, щоб не рвало. Вони по неї трохи поїздять, поцибають там. Хряк її случа, вони вже будуть чути від нього, від неї, верніше, запах оцеї свиноматки. Ну, і вони її не будуть обіжати. Но в цьому случаї, цього последньому, як я казав, ви лучше поконтролюйте. Там тих 20 хвилин постійте, подивіться, нічого страшного не буде. Ладно, якщо було відео вам, як то кажуть, полезне, можна поставити лайк, запитуйте. Завжди дам відповіді. Всім пока, всім удачі.